Боротьба з дезінформацією в енергетичному секторі – одна з тем, на яку дискутували на Всепольському економічному саміті у Варшаві. Йшлося про фейки, які існують навколо теми відновлювальних джерел енергії, атомної енергетики чи цін на електроенергію. Їх дедалі частіше використовують для підриву довіри до відповідальних інституцій галузі, кажуть фахівці. Представники НАСК, Міністерства енергетики та експертних організацій підкреслили, що інформаційна безпека стає частиною енергетичної безпеки, і розповідали про те, як атаки на критичну інфраструктуру нерідко супроводжуються кампаніями дезінформації. Як приклад такої атаки експерти згадували інцидент з російськими дронами, які перетнули польський повітряний простір у ніч на 10 вересня.
Tego, jak drony wleciały jakiś czas temu w przestrzeń powietrzną Polski, to już z rana wyszedł minister cyfryzacji i mówił, to nie są rosyjskie drony, to nie są ukraińskie drony, to są rosyjskie drony.
Тоді, коли якийсь час тому безпілотники залетіли в повітряний простір Польщі, вже зранку вийшов міністр цифровізації і сказав: це не українські дрони, це російські дрони. Ми бачимо зранку активізацію акаунтів, які поширюють російські наративи. Будь ласка, не повторюйте цього, це дезінформація.
Widzimy od rana wzmożenie kont, które są przypisane do rosyjskiej narracji.
Маємо перевірену достовірну інформацію, і вона звучить ось так. Саме це нам потрібно – привчити громадян користуватися перевіреними урядовими каналами комунікації.
Proszę tego nie powielać, to jest dezinformacja. Mamy informację sprawdzoną, rzetelną.
Польщі, зокрема, вдається успішно долати спроби поставити під сумнів енергетичну трансформацію країни, розповів фахівець Міністерства енергетики. За його словами, дослідження, проведені Міністерством промисловості торік, показали, що поляки підтримують будівництво атомної електростанції на рівні понад 90%.
Budowa elektrowni lada moment się rozpoczęta.
Будівництво електростанцій вже от-от почнеться.
W 2035 roku pierwszy reaktor już będzie operacyjny, w 2036 roku powinien być już włączony do sieci.
2035 року перший реактор буде введено в експлуатацію, а 2036-го вже мають підключити до мережі.
My dosłownie za 2-3 lata wylewamy pierwszy beton, pierwszy beton pod reaktory.
Буквально за 2-3 роки ми заллємо перший атомний бетон, перший бетон під реактори.
To są bardzo dobre informacje. I teraz naszą rolą jako instytucji państwowych jest to, żeby te informacje szeroko docierały do odbiorców i docierały z takim przekazem, że to jest nam potrzebne, że to, co mówimy o elektrowniach jądrowych, to są sprawdzone informacje podawane przez naukowców, którzy są całkowicie weryfikowane.
Це дуже хороші новини. І тепер нашим завданням як державних інституцій є забезпечити, щоб ця інформація широко доходила до суспільства з чітким меседжем, що це необхідно, що все, що ми говоримо про атомну енергетику, ґрунтується на перевірених даних, наукових джерелах, які повністю верифікуються.
Dzisiaj ta dyskusja ostatnich dni zresztą bardzo